Онде туй Богданську мало не застрілили, блядь.
Румуни?
Румуни вояки, блядь. Я гріб із вівцями. Якого ви хуя лізете?
Я вчора гріб.
Ти ви хочете мати біду?
Мені похуй, я.
Іван вчора гріб, що думаю, я бачу.
Мене ніхто не видів, Мерко своїм йшов.
Та не видів ніхто, але мені пизді, щасливо, що Николай дома, ніньо коли прийде?
Ну, та все. 19-го.
Значить, то.
А ти де той вапу цех у цех? Чи так далі?
Але так понад голову.
Що було?
Хуярили.
Кому?
Так.
Богданці.
Кому?
Румунські вояки, вчора були.
Ти пієш?
Я не пію.
Піє.
Піє, піє, піє. Та фальшивка йобана, блядь.
Я не знаю.
Та хрен.
На світі я такого з горлышком разом можеш від'їздити.
Ну, то ще раз прокрутити та відтягається.
Ну.
Ну, та то, ти знаєш.
Да, та знаєш.
Ну, так що ти, Василь, Іва, аби ти у суботу вечір бзівну вийшов.
Ти кого би пили на весілля?
Я ну та в п'ятницю рано.
Вийшов би свадя на полудне, я б пішов до Лену після обіда. Я їм скочу, блядь, взяти де Іван холодки, як підарас.
Іде їж.
Та гаті ти може і винести.
Де її скоро, чага та се йдемо, га.
Як тебе звати?
Володя.
Сідай скоро. Сунься, лізь, розувайся, лізь горі.
Соли, скоро. Ми сидимо з вами на чесі.